Навіщо я спалюю сотні доларів на комісії в BLUM? Перший сезон цього проекту я фактично скіпнув, адже була дуже велика конкуренція, було дуже багато гравців, а інвестицій не так і багато. Але кілька місяців тому все змінилося, коли проект оголосив, що вони запускають другий сезон. Там, щоб отримувати поінти, ми повинні торгувати різними мемами на їхньому боті, за це ми отримаємо поінти. Там треба мінімальні витрати на комісію, а цього не робить взагалі ніхто. Конкуренція мінімальна, за десятки мільйонів людей там лишилося буквально тисячі, які крутять ці обороти. А інвестиції в проекти навпаки виросли. Наприклад, нещодавно в них інвестували ще п'ять мільйонів Binance Labs та інші компанії. Тобто ще раз, коли в проекта було менше інвестицій та було просто мільярд користувачів, його майнили всі. А коли в проекта збільшила кількість інвестицій, а кількість гравців зменшилась, напевно, на відсотків дев'яносто, всі перестали майнити поінти. Є кілька лайфхаків. Наприклад, якщо ми торгуємо напряму через бот, ми отримаємо п'ятдесят поінтів за кожні десять доларів оборота. Але завдяки одному лайфхаку ми можемо отримувати сімсот п'ятдесят поінтів за тих ж десять доларів оборота. Як це зробити та детальна інструкція по фармінгу вже опублікована в моєму телеграм-каналі. Посилання в шапці профілю або пиши In Crypto чотири в пошуку Т Г.